Друже, привіт! Ти подивись на свої руки, ти подивись в дзеркало на своє обличчя. Який ти прекрасний, який ти гарний. А знаєш чому? Тому що в тебе є Творець. Тебе створив Бог, Отець наш Небесний. Він Отець для всіх. Він нас любить, Він любить тебе, друже. Він віддав за тебе Сина свого єдинородного, Господа нашого і Спасителя Христа. Він не пожалів, Він віддав, щоб ти примирився з Богом, щоб ти примирився з Отцем. Він чекає. Він любить тебе, Він тебе приймає такого, як ти є. Навіть не сумнівайся в цьому. Він є досконала любов. Наш Бог живий. Христос прийшов, постраждав за тебе, друже, за мене, за нас. Щоб ми мали життя, щоб ми мали примирення. Я тобі це говорю, доношу, тому що я, друже, знаю Христа. І я хочу розказати тобі про Нього. Я вже не хочу від Нього йти, бо з Ним життя. Якщо тобі хтось говорить інше, не приймай. Тому що тільки в Христі життя. Прийди, поговори з Ним. Помолись, відкрий Євангеліє, ти побачиш, як твоє життя буде змінюватись. Тому що Бог, Творець неба і землі, Він чекає, Він чекає. Він чекає твого голосу. Його голос лунає. Через нашого Господа Христа Його голос лунає. Христос запрошує нас до себе познайомити тебе з Отцем Небесним. Він Бог, Отець над усіма. І Він тебе дуже сильно любить, не сумнівайся ніколи. В Божій любові до себе. І Бог каже, не бійся, не бійся, йди до Нього. Зроби ці кроки, зроби ці кроки до Христа. Христос вхід в Царство Боже. Я про це говорю, і мені це за честь говорити слова Христа, слова Божі. Благословінь тобі, друже, хай в твоєму серці живе Христос. Амінь. Дякую тобі, що послухав.